Карпатський біосферний заповідник. Я прогулююсь, відпочиваю. Всюди ліс, гори, краса. Чути, поїзд їде. Тут зробили недавно желізну дорогу. До речі, раджу всім побувати. Місто Рахів, Рахівський район, географічний центр Європи. І тут знаходиться Карпатський біосферний заповідник. Високі гори. Це будівля заповідника. Вхід безкоштовний. Є що подивитися. Заповідник розташований на території Рахівського району, розбитий по горах по цілому району. І Богдан є, це село таке, Рахівський район, і до Ділового, Вільховатий, Костелівка – це все села Рахівського району. Вхід безкоштовний, можна